Сьогодні надзвичайна подія в селі Гореничі. Це святкування десятиріччя стадіону «Sad-Arena». Це праця людей. Праця людей, які об'єдналися, створили цей стадіон. Його підтримують в належному стані. Це велика, потужна, єдина футбольна і спортивна сім'я.
За ці 10 років на цьому полі відбулось багато неймовірних подій, яскравих матчів та турнірів.
Десь у 12-му році ми почали це, в 14-му ми відкрили матчем. Розвиваємо все, робимо для того, щоб наші дітки розвивалися. Звичайно, без допомоги своїх друзів Вадима Дуплія, Василя Ростиславовича Ревчука це було зробити важко одному.
І що саме головне, ця арена бачила справжніх зірок українського футболу.
Нехай Sad-Arena завжди буде місцем, де народжуються нові спортивні досягнення, місцем, де кожен може знайти для себе мотивацію. Зі святом, з десятиріччям, з ювілеєм, дорогі друзі!
Одразу після поранення треба було починати вчитися заново ходити. І на реабілітації нам дуже дали гарний досвід і поради, що реабілітація через спорт – це найкраща реабілітація.
В даних змаганнях у товариській грі ми підготували ексклюзивні індивідуальні кубки. Капітани команди, підходьте, ми вам вручимо їх.
Нехай живе Сад-Арена, нехай тут народжуються нові зірки українського футболу, і нехай гореницькі дітки ніколи не забувають сюди дорогу. А місцеві аматори, місцеві футболісти привозять нові і нові медалі у своє рідне село. Віват Сад-Арена!
Я дякую хлопцям, дякую засновникам стадіону за їхню невтомну працю, те, що вони підтримують, дають можливість проводити тут турніри, малим дітям утворювати свою велику футбольну мрію. Так що зі святом, дорогі друзі, з вашим відкриттям.